Сьогодні у нас п'ятниця, 4 липня. Ми будемо ставити бджоловидаляч під оцей верхній корпус. Бджоловидаляч виглядає наступним чином. Така рамка, зверху дирка, а знизу ось такий трикутник зі сіточкою. І на кожному куті він має прохід. Ось такий прохід має, де бджоли вилазять, а назад вже попасти не можуть. Бачу, корпус верхній повністю забудований медом, навіть бачу, є запечатаний мед. Зараз ми будемо їх трошки турбувати, ставити бджоловидаляч, а завтра забирати повністю верхній корпус. Отже, і по факту отримуємо ось такі запечатані сотові рамки. Я забрав тільки дві, дві в мене трошки розвалилися, але то нічого страшного, з'їмо так, як є. І ось таким чином вони виглядають. Запечатане повністю. Всередині ще був розплід. Я його зашкодував, то есть не брав, не забирав там все, але також буде, ну, зверху почали запечатувати, а знизу ще лишався розплід, і я його не рухав. Ось такі справи. Ось так помаленьку працюємо з вуликами в Варе. Ну, конструкцію самих ось цих планок треба якось більш продуманіше трохи зробити, щоб було зручніше їх забирати. Всім дякую за увагу, всім добра.